Спробую розвіяти інші міфи, які у нас є в питаннях усиновлення. Перший міф, напевно, найбільш поширений, що одинока особа, одинока я маю на увазі не там внутрішнє її сприйняття себе як там самотньої, не самотньої людини, а просто окремо жінка чи окремо чоловік не можуть усиновити дитину. В Україні це можливо. Тобто у нас немає законодавчої заборони на усиновлення дитини однією жінкою чи одним чоловіком. Ну, більшість таких випадків, звичайно, має місце щодо жінок. Щодо чоловіків, якщо, ну, тут будуть дуже ретельно перевіряти і, ну, звернень таких дуже мало насправді. Ось, тому це можливо, в деяких країнах Європи це неможливо, наприклад, в тій же Італії, тільки подружні пари. Але момент такий, що якщо на одну і ту ж дитину умовно будуть, я вживу таке, може, не дуже коректне слово, але претендувати в рамках процедури усиновлення окремо жінка, наприклад, і подружня пара, то перевага має подружжя. Це норма закону.